Доброго дня! На огляді викрутка з набором біт Jakemy J M вісімдесят один вісімдесят дев'ять А. Ось в такому кейсі вона зберігається. Так, щоб відкрити кейс, потрібно потягнути трішечки сюди. Він тоді дуже легко відкривається. Що є дуже зручно, його можна ось так поставити. І він собі гарно стоїть. Так, в наборі є викрутка біотримач, ось такий пінцет, так, і тридцять різних біт. Зараз одну встановимо. Фіксується на магнітику, дуже легко встановити, не хитається, не вилітає. Також є поворотний підшипник, дуже зручно тримати у руці. Замовити даний набір можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.